Форевер кілька років тому із найманої праці. Я працювала кілька років у хорошій компанії, в принципі, в нас в Умані, це група компаній «Дикун». Все, що може собі просто мріяти сучасна людина. Офіси сучасні, європейський бізнес такий, якби кілька сотень працівників, потужно, молодіжно, якби все добре, ніби. Але по зарплаті на той час це було 3-5 тисяч гривень, і з усіма всеможливими бонусами могло вийти близько 8 тисяч гривень, ну це вже самий-самий якби потолок. І я так інколи задумувалася, що я навіть через 5 років машину не куплю, і через 10 років я квартиру не куплю. І просто живеш від зарплати до зарплати, від зарплати до зарплати. І думаєш, а всі кажуть: Юль, ти на такій класній роботі, як туди попасти в ту компанію? І ти думаєш, це щось я не так розумію, чи хто це не так що розуміє. І потім я просто теж для себе прийняла рішення, що я звідси розраховуюсь. Багато хто це не розумів, але я вірю в те, що якщо ми щось дуже хочемо, якщо ми задаємо якісь питання Богу, то нам обов'язково приходять якісь рішення. І я була вдома, була тоді не працювала, але мріяла. Я мріяла про свою справу, таку, щоб вона була вільна, в вільному графіку, із якимись достойними доходами, мінімум 1-2 тисячі доларів і більше. Я мріяла те, що я буду їздити за кордон, буду возити туди свого сина, в мене на той час був тільки син. І в один день постукала до мене можливість Forever. Тобто я вірю, що нічого даром не буває, і я реально побачила в цій компанії все те, що я насправді хотіла. От як воно так працює? Коли ми нічого не хочемо, то нам нічого і не стукає. І з того часу вже почався мій шлях у Forever. І з компанією мене познайомили мої зараз наставники Олена Олександрівна Михальова і Олександр Іванович. Вони дуже багато навчали, вкладали нас, бо ми з сестрою прийшли разом одночасно в бізнес. Ми пробували, розвивалися, навчалися, і в нас не завжди виходило. До нас не підключались люди довгий час, з теплого списку, напевно, в нас взагалі ні партнерів, ні клієнтів не було. Але ми продовжували слухати наставників, вони так нас, знаєте, як люблячі батьки взяли попід руки і давайте, просто йдіть, просто поїхали з нами на семінар, все буде добре, все буде у свій час. І ми їх так слухали і йшли за ними. Я за це їм дуже вдячна, що просто не зійшли з цієї дистанції, бо насправді були дуже різні часи. І потім приблизно через рік я закрила рівень супервайзера, в моїй команді вже була я і ще дві активно працюючі людини. Ми теж дивились виступи, я кажу завжди партнерам, ми росли на виступах Дімідової, Фархада і багатьох наших українських партнерів. І так краплинка по краплинкою складались наші особистості. Ми десь звідти візьмемо, звідти, звідти. Пам'ятаю, був період, я сьогодні з Кирилом ділилась, в нас в Умань теж Кирил приїжджав, проводив обзори, допомагав там теж будувати, розвивати бізнес.
Я пам'ятаю, що я після обзору до нього підійшла, кажу: Кирил, ну дивись, я от запрошую, запрошую людей, цілий місяць ніби спілкуюсь, зустрічаюсь, ну роблю все так, як в нас по системі. А люди не підключаються, от я ж роблю роботу, а ніби, а результата нема. А він так дивиться на мене, каже: а на що ти ждеш результат? Думаю, в смислі? Ну каже, ну як, ну нам же ж треба за щось якби жити, їздити, я не знаю. Він каже, це мислення найманої праці. Ти маєш його викорінювати. Бізнесмени, інвестори, вони просто вкладають, просто роби інвестиції, просто зустрічайся, просто проводь переговори, просто шукай партнерів. Воно буде, рано чи пізно буде. І так ми йшли далі і далі на цьому шляху, розвивалися, обучались далі. Це був такий дуже великий шлях змін, дуже великий шлях трансформації, переосмислення. Дуже великий вплив на нас зробив мій наставник Сергій Савлович. За це йому окреме спасибі, тому що оці всі гвозді, які я виймала з голови, це просто. Ну, щоб ви розуміли, я сама не з самого містечка Умані, а з села біля Умані, 10 кілометрів від Умані, село Паланка. Тепер ви його запам'ятаєте. В принципі, з бідної сім'ї, такі нічим не примітивні батьки, там мама вихователька, тато охоронник. Тобто ми ніколи не були багаті. І коли ми сказали: мама, тату, там свій бізнес, вони: що, таке не буває. Ну, який свій бізнес, дівчата, опустіться на землю. І дякувати Богу, що ми були з Вікою удвох, ми якось одна одну трошки підтримували, ми сестри, в нас були свої спонсори, які теж нам, ні, все нормально. І так ми бачили на семінарах отаких багато інших людей, ми розуміли, що ні, нормальні люди, просто дійсно скільки оцих в нас є, як, вибачте за мої русизми, убіждень, що так не буває, бо не буває. І проходив час, коли ми розуміли, що так буває. Приходили люди в команду такі, яких я просто дивилась на цих людей і кажу: Боже, я просто вдячна за них, бо я їх не заслужила, я не знаю, як. Я просто ділилась з усіма інформацією, так як Богдан казав, ти просто ділишся інформацією, ти не знаєш, не треба вирішувати за людину, тому що люди, яких я думала, що вони прийдуть, вони не прийшли. А люди, на яких я взагалі жодної ставки не робила, вони прийшли і будують бізнес, і розвиваються. І саме більше, що мені подобається в цьому бізнесі, це змінені життя. Я навіть команду свою зараз в Телеграм назвала «Зміни життя з Форевер», тому що змінені життя деяких моїх партнерів – це просто, я дякую Богу за них. І я думаю, наскільки, от навіть якщо ми на одне життя повпливали, то нам варто було тут бути. А коли дивишся, що в цій сім'ї дитина видужала, в цій сім'ї відносини наладились, в цій сім'ї здоровіші стали, фінансів прибавилось, люди перший раз за кордон виїхали, ти думаєш, я точно тут не даремно. А щоб ви розуміли, я християнка, я людина, яка знає Бога, яка є членом церкви. І взагалі, ну, церква і мережевий, да? <laughs> Мені багато друзів моїх навіть із церкви і казали не раз: "Юль, ну таким ніхто не займається". І я не раз думала, чи це нормально взагалі для мене, бо я насамперед відповідальна перед Богом за справу, яку я роблю. І я думала, чи це нормально, що я взагалі цим займаюся. І отакі всякі були взлети, падіння, взлети, падіння, і це були моменти реально, де тільки я і Бог. І я просто ставала на коліна, кажу: "Боже, так як Богдан казав, варто мені тут бути чи ні? Ти хочеш, щоб моїми руками щось робити чи ні?" І в ці моменти приходили якісь люди, дійсно, які міняли життя, які були вдячні, і я думаю, це, мабуть, це відповідь від Бога 100%. Тобто двері не закриваються, а відкриваються. Бог показує, да, ти в правильному напрямку, а потім ще появлялись люди і ще, і ще. І я вам кажу 100%, якщо це зробила я, то це може зробити кожен із вас. Тому що в мене самооцінка була на нулі, упевненість була на нулі, оцих убіждень, типу, ніколи не були багаті і не треба починати, їх мільйони, їх ще треба викорінювати. Але я знайшла свою мотивацію, зараз моя мотивація – це діти. І я зрозуміла, десь Сергій Васильович задавав питання, чому саме в період війни ти прийняла таке рішення. Тоже десь пливла по течії, ну так живу, так же ж всі живуть. Інколи відносилась до Форевер як до додаткового доходу, і він так і був як додатковий дохід. І реально от в період війни це знову ж таки оце постійні навчання, наша система, семінари, планьорки, міжнародні семінари, всеукраїнські, і воно крапля за краплею, я зрозуміла, що або я, або ніхто. Я зрозуміла, що моїх дітей ніхто не поставить на ноги, крім мене. Або я просто сижу і плачу, жалію себе, обвинувачую там долю, або я просто беру все в свої руки і йду. І міняю потрохи, по граминці, по краплинці, і міняюсь до кращого життя. І дійсно, коли я поставила всі ставки на Форевер, я кажу, я не знаю, як я маю бути менеджером. Я ще не бачила це практично, тому що в мене не було там команди із сотні людей. Але я це собі замріяла, відчула. Я навіть сьогодні в голубому платі, мені багато хто каже, там, можливо, рожеве візьми, а я кажу, ні, я в своїх мріях була на виступі в голубому платі, тому я маю бути в голубому платі. Тому